Ваша особиста позиція, от щоб завершити блок про пророцтво, те, що відбувається в Меджугор'ї, це для вас об'явлення Богородиці, допомога як для богослова, як для священника, для того, щоб зрозуміти, що зараз сьогодні відбувається в світі загалом і в Україні зокрема. Чи ви там не бачите нічого нового такого, щоб вартувало вашої уваги? Як ви до цього відноситесь?
Меджугор'я. Я дуже був скептичний до цього місця, поки туди не поїхав. І тому я розумію це прислів'я або приказка, як Ісус сказав, як не Ісус, а Филип сказав до Натанаїла: прийди і подивись. Так? <clears throat> І тому у мене це працює теж. Я хочу перевірити сам на особистому досвіді, так, і тоді робити якісь висновки. І коли я поїхав туди, мене багато разів запрошували в Меджугор'є. Різні туристичні групи, різні. І я завжди казав: слухайте, я маю Бога тут, в своїй церкві, на що мені куди ще їхати? Марія в мене тут та сама, що там. І, знаєте, ви собі хочете, та їдьте. Я не був проти, але не був за. <clears throat> Але одного разу один священник знайшов ключ до мене <laughs> і сказав: отець Роман, ти не хочеш дати реколекції Євангелія Царства в Меджугор'ї? Знаєте, в мене очі загорілись, бо я люблю євангелізувати. Тобто євангелізація – це моє. Просто їхати на прощу, молитись, знаєте, це не мій стиль. От, їхати на прощу і євангелізувати, так, все, я вже там. Тобто мені мусить бути ціль. Якщо там буде євангелізація, я там. Якщо просто їхати, знаєте, я за своє життя багато їздив місць, і слава Богу, нехай люди туди їдуть, але мене особисто, я туди не буду їхати. Я туди попав. Я собі ставив знову, кажу так: Марія, давай так по-чесному. <laughs> Якщо це все правдиве, що тут є, то треба якось, щоб це було, моє серце було переконане. Знаєте, бо я чув від людей, які приїжджали з Меджугор'я, лише так. Які основні фрази я чув від людей? Треба молитись, вервички, чим більше вервичок, тим буде все добре, молитись, молитись, молитись. Ну і переважно там сповідатись, каятись. От основне, що я чув. Я думаю, Боже, то я і так то все знаю. Щось особливо якогось пророцтва там я не бачу. Я пам'ятаю, коли їхав до Меджугор'я, я собі казав так: якщо би Марія насправді з'являлась, то вона би мала говорити те, що говорив Ісус, правда? І перше, вона би мала говорити: ідіть і євангелізуйте, читайте Слово Боже, так? Нехай кожне Слово Боже буде в кожній хаті, нехай так всі моляться, євангелізують про спільноти, про групи, так? А мені завжди вервички, та й вервички, та й вервички, знаєте, мені якось так. Я собі так, знаєте, то прокручував і кажу, от це би було для мене підтвердження, що це реально Марія з'являється, бо вона говорить про те, що завжди би Ісус мав говорити.
І слухайте, йдемо ми на гору об'явлень. Беремо цю книжечку всіх об'явлень, які там були від моменту з'явлень Богородиці, і ми відкривали на любій сторінці, і там були таких 5 зупинок, коли ми молились верш, і відкривали, на яку відкрили, читали, і коротке розважання на основі цього вірша. Слухайте. <laughs> Всі 5 разів, які я відкрив, я просто був шокований. Перше об'явлення, яке я відкрив, і каже, Марія каже, наприклад, бо я завжди так, та ще одне таке, що я казав, бо, знаєте, бо я такий більш христоцентричний, знаєте. У мене така ревність за Христом. І коли мені люди про Марію більше говорять, чим про Ісуса, я розумію, що Марія для них це вже Ісус, а Ісуса вони вже не бачать, знаєте, і воно в мене включається та ревність за домом, знаєте, як я не проти Марії, але як коли, знаєте, люди когось святого роблять більше святим, чим самого Ісуса, то в мене включається ця ревність за Божою славою. І кажу: Марія, якщо ти от є, ну то ти би якось мало бути так, що Ісус на першому місці. І відкриваю я перше хіба послання, і Марія пише: я з'являюся тут не для того, щоб ви поклонялись мені, а я з'являюсь тут, щоб вам помогти прийти до Христа. Я не головна, головний мій син, знаєте. І мене так аж проморозило. Фу. Відкриваю я друге. Ну, і нас йшло, там чоловік, не знаю, 70. Відкриваю я друге. Читайте Слово Боже, нехай Слово Боже буде в кожного з вас вдома. І дивлюся, це послання ще якихось там 1993 року, там то-то. І, ой, відкриваю третє. Створюйте малі, малі групи, малі спільноти, збирайтесь, моліться серцем. Відкриваю я далі. Ідіть, євангелізуйте. І я, розумієте, відповіді на всі мої питання. І тоді я кажу, так, ці всі об'явлення, які тут є, я не бачу, що вони суперечили Слову Божому, то, що Ісус до нас вже говорив. І для мене це було підтвердження. Так, що робить Марія? Вона хоче далі розбудити світ. Я думаю, що це певне таке попередження перед якимось останніми часами, щоб повернутись знов до оригіналу, повернутись до Слова Божого, повернутись до тої істини, до Євангелія серцем. І вона постійно говорить про молитву серця. Моліться, молитва серця. Оце, що ми з вами говорили, оце все зло, то-то-то, це все проблема серця. І як забрати це зло з серця? Євангелія. Євангелія – це сила Божа. Що таке Євангелія? Добра новина. Це та благодать, яка має прийти у моє серце і забрати цей закон гріха і смерті. І тоді міняється, я міняюсь, так? Мої вчинки, тобто моя духовність, моя моральність. Я стаю людиною по серцю Бога. І тому я переконаний на 100%, що Меджугор'є – це місце об'явлень Богородиці, де вона насправді, ну, є такий певний центр в світі, так, де Бог пульсує, тобто показує, дорогі, Даю вам шанс. Зверніться, поверніться, моліться. І для мене близьке Меджугор'є. Я коли їду туди, і тоді постать Марії для мене стала зовсім інша. І тоді я собі задавав питання, то чому люди, які приїжджають з Меджугор'я, мені постійно ніхто ніколи не говорив те, що я хотів почути? І прийшла відповідь, що кожен в цих посланнях знаходить те, що близьке йому по серці. <laughs> І кожен хотів передати те, що було йому близьке. А мені це не було близьке, правда? Оце називається «прийди і подивись». Тому, якщо відповідаючи на це питання, так, я би хотів, щоб кожен мінімум раз в своєму житті поїхав туди і пережив, а тоді виносив висновки. Бо я був теж скептичним таким експертом, і я знаю сьогодні багато отців, священників, які теж такі скептики, ні разу не були, але я їх можу зрозуміти, бо я так мислив. Але я словами не переконаєш. Тобто, якщо людина поїде, переживе, то тоді можна робити висновки, що щось там бачив, не бачив, чув, не чув. Але це вже хоч він скаже від свого досвіду.